Юрію Івановичу, скільки нам потрібно часу для того, аби Росія здулася зсередини?
Зовсім минулого тижня я знайомився з матеріалами аналітиків, яким я довіряю. Вони порівняли всі показники російської економіки і кажуть про те, що до 5 років вони можуть проіснувати, мобілізуючи все, ходити будуть без штанів, як кажуть люди, <laughs> але забезпечити військово-промисловий комплекс вони зможуть. І тому українцям я дуже, знаєте, дуже приємно сказати, от люди, от вони скоро впадуть, вони подохнуть. Треба розуміти, централізована економіка, зажатий народ, який вірить своєму вождю, вони до 5 років можуть протриматися. І нам треба розуміти, що це...
Я перепрошую, але чи протримається вождь 5 років?
А це вже інша тема. Але це ж
Це інша тема.
Його підтримають.
колективна. Колективна.
<laughs> Його підтримають знизу.
<laughs> Да, підтримують його чи іншого, да, немає значення.
Да.
Але я хочу сказати про те, що <clears throat> я погоджуюсь з тим, що вони все залежить багато від монопродуктів. Той же скраплений газ, який вони поки що можуть торгувати, але скоро їм можуть перекрити в будь-який час, як тільки в Америці пройдуть вибори, і буде прийнято рішення, що вони своїм скрапленим газом прийдуть в Європу і в світ, тому що вони там трохи прикрили.
Угу.
Значить, а нафту, ну, недавно знову дозволили їм. Тобто не дають їх задушитись їм зовсім, а трошечки так спускають їм. І купує Китай, зараз Китай прижали трошки. Індія купує, і ще багато країн, які купують нафту, нафтопродукти. Тобто дають можливість дихати їм. І це ще пов'язано з тим, що є світові тренди, світові ціни на нафтопродукти, на газ, на все. І тому за цим уважно слідкують ті, кому які від цього залежать. І тому Росія ще дихає. От. Але я знову ж кажу, через 3 роки у них буде дуже важко. Але ще 2 роки після того вони ще будуть жити.